Шикардосне ліжко. І це відгук про наше ліжко Верона Твін. Бачите, що людина спить на високому матрасі, а він дійсно високий, бо він іде подвійний. І вже звикла до цього. Матрас тут дійсно комфортний. Ви його обираєте собі по жорсткості. М'який, середній та жорсткий. Є всього три варіанти, тому вибір невеликий. Але це тільки тому, що він іде ось такий, бачите, сендвічем розкладаючийся. І в нас взагалі таке робить один виробник в Україні, можна сказати, по нашому проханню. Значить, в чому кайф ліжка? Було односпальне, стало двохспальне. Саме ця моделька, вона йде з подовженою спинкою, 26 200 коштує. Якщо ви берете з короткою спинкою, 20 300 чи 20 400, точну вартість не пам'ятаю. І розмір ви обираєте на ваш смак. Ширина 80, 90, 100, довжина 1,60 м, 190 і 200. Запам'ятали? Запам'ятали. Замовити таке ліжко Верона Твін можна на сайті Soloha.ua. Матрас додатково від 9,5 тисяч гривень, в залежності від розміру і жорсткості. І приходьте в шоурум, подивіться, воно дійсно міцне, зручне, функціональне. В шапці профілю телефон для зв'язку.